Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні тема піде знову про форсування двигуна іж Юпітер. Минулого разу, як ви пам'ятаєте, ми розглянули вам, з вами розгортку іж Юпітер чотири і розгортку іж Юпітер п'ять. Ми їх порівнювали, намагались зрозуміти, за рахунок чого характеристики іж Юпітер п'ять відрізняються від характеристик іж Юпітер чотири. Ми зрозуміли з вами, що за рахунок того, що розширились фази перепуску і випуску, і по суті фаза впуску, у нас получився оборотистий двигун на іж Юпітер чотири. Момент в ньому був зміщений в сторону високих обертів, але це зіграло такий злий жарт з мотоциклом. Він був непопулярний, тому що радянський мотоцикліст, він цього не оцінив. Мотоцикліст радянський хотів їздити, ну, в основному не то, що хотів, їздились мотоцикли по селах з боковими причепами. Крутити мотоцикл було, по-перше, не, не дуже привично після другого, третього Юпітера, тому що люди привикли на більш низових мотоциклах їздити. Ну і другий такий суттєвий фактор, який вплинув на таку, скажімо, непопулярність іж Юпітер чотири, це те, що е, якість запчастин, вона нічим не відрізнялась від е, другого і третього Юпітера, а оскільки треба було крутити мотоцикл до більших обертів, по суті, ресурс їх значно зменшувався. Тому частіше треба було ремонтувати мотоцикл. І внаслідок цього радянські інженери вже перейшли на ось таку продувку. Іж Юпітер п'ять був дефорсованою версією четвірки. І люди, в принципі, це признали, їм сподобався такий варіант, тому п'ятірка більш така е, любима е, радянськими мотоциклістами. Ну, і живодами, скажімо так. Е, значить, дивіться, е, минулого разу ми з вами говорили, говорили про фази. Тобто фази тут Е, за рахунок того, що ми розширюємо фази, в нас мотоцикл, по суті, дозволяє, сам мотор дозволяє крутитись трошки більше вже, тобто за рахунок розширення фаз. Але ми повинні розуміти, що, скажімо, розширяти фази ми не можемо безмежно, тому що якщо ми будемо піднімати кромку випускного вікна, оця, оце у нас, оця відстань від верху гільзи до кромки випускного вікна, це називається корисна довжина ходу поршня. Тобто, от, якщо взяти, допустимо, циліндр, от як поршень, зараз ми візьмемо поршень, я так накрив тут вам, от візьмемо поршень. О. Тобто тут верхня мертва точка, і коли в нас йде вибух суміші, суміш пхає поршень, і до моменту відкриття випускного вікна у нас от, е, корисна довжина ходу поршня. Тобто вона виконує всю основну роботу, вона штовхає колінвал вниз. Далі, коли вже відкривається випускне вікно, гази, відповідно, виходять в вихлоп, і починається в нас таке явище, як продувка. Тобто свіжа суміш витісняє відпрацьовані гази. І оця ця вся процедура, вона якби користі на роботи вона не несе. Вона просто таке явище для наповнення циліндра. Плюс, коли йде потік свіжої суміші, поки поршень йде повністю вниз і починає свій рух догори, частина свіжої суміші просто вилітає в вихлопне вікно. Тобто час, коли від перекриття перепускного вікна і до закриття випускного, от якщо ми будемо піднімати вікно, то дуже багато суміші в нас просто буде вилітати в трубу. Мотоцикл буде дуже розходувати бензин, але, на жаль, в двотактному мотоциклі ми повинні, ну, жертвувати цим, тому що, ну, інакшого варіанту просто нема. І вже от від е, моменту, коли перекривається вихлопне вікно, починається в нас такт стиснення. І знову, так як це двохтактний двигун, знову спалах, знову повторюється цикл. Так от, <clears throat> Оце, от, оцю кромку піднімати е, безмежно не можна, щоб ви розуміли, тому що оця корисна довжина гільзи, вона буде зменшуватись, і е, оця сила вибуху, сила поштовху поршня, вона буде вже не, не, ну, не така. Тобто робота буде менша, і ка ка де двигуна буде також менше. <clears throat> Тому робота по доводці двохтактного е, двигуна, е, вона цікава тим, що ну, немає ідеальної розгортки, яка дозволить там зробити супермотор. Кожна розгортка, вона по-своєму, по-своєму працює. І, і, наприклад, якщо брати там е, Юпітер п'ять, у нас випускне вікно опустилося, тобто, по суті, виходить, мотор на низах більш тяговитий, але е, за рахунок того, що <clears throat> малий, м, мала фаза оця, е, випуску газів, у нас мотор просто крутиться до, до якоїсь там енної кількості обертів, і він просто вже не може за рахунок от, оцих процесів. Тобто все, щоб далі збільшити поріг обертів, нам треба бавитися з оцим е, випускним вікном. Е, хотів підтвердження того, що в основному грає роль на підвищення обертів е, випускне вікно, е, показати вам розгортку Ямаха РД триста п'ятдесят. Я насправді думав, що це е, розгортка, ну, є тільки якась одна версія, ну, там є водянки, є якісь новіші, звичайно, там могли би бути якісь корективи, але насправді там розгорток Ямаха РД триста п'ятдесят, ну, я тільки знайшов п'ять різних. Хотів вам показати три основних <clears throat> таких, е- і трошки відступлю. Е- хтось мене питав в коментарях, чому Ямаха РД триста п'ятдесят. Ну, хлопці, дивіться, я не знаю, можливо, є якийсь мотоцикл Kawasaki схожий, можливо, Suzuki, е, можливо, Honda. Е, ну, зокрема, людина питала про Honda ен ес ар п'ятсот. ен ес ар п'ятсот – це мотоцикл е, легендарний. Він е, брав участь в гонках MotoGP, займав призові місця. Попробував подивитися на розгортку даного мотоцикла. Я її не знайшов просто-напросто. Знайшов розгортку мотоцикла е, Honda ен ес ар двісті п'ятдесят. Ну, хочу вам сказати, що там така розгортка, що я її просто не реалізую і тому навіть не хотів би це обговорювати. Тому Е, насправді Ямаха ар ді триста п'ятдесят, вона дуже схожа е, з Юпітером. Ну так, там інакше вали, там чуть-чуть інакший хід, але все-таки е, от взяти, до прикладу, поршень іж Юпітер. І тут я вже заготовив поршень, ну, зробив собі таку, такий шаблончик. От я базувався від, від пальця. Я потім буду його використовувати, покажу, для чого я його собі зробив перед розточкою циліндра. Е, от поршень Юпітера і поршень Ямаха ар ді триста п'ятдесят. По низу вони майже однакові. Е, від Ямахи поршень е, нижчий на шість і сім міліметра. Тобто плюс-мінус там можна його сюди інтегрувати. Хід, е, хід поршня на Ямаха ар ді триста п'ятдесят він складає п'ятдесят чотири міліметра. Діаметр циліндра шістдесят чотири. Тобто це прямокутний, ну, прямокутна така форма ходу поршня. Вона більш спортивна, тому що коли хід поршня менший від діаметра циліндра, це такий мотоцикл має оборотистий норов, тобто він більш розрахований на оберти. Якщо довжина ходу поршня більша від діаметра циліндра, це вже мотоцикл, який більш низовий, він має більшу тягу з, з низів, тобто більш стійкі там холості оберти, такі як такі мотоцикли, як Ява, наприклад. І це е, за рахунок чого? За рахунок того, що от як ми маємо колінвал, е, якщо у нас буде великий хід, у нас виходить, ну, якщо теормеханіку згадати, от в нас є центр і плече. Тобто, чим більше плече, тим більший момент. Тобто мотоцикл е, більший момент має на низьких оборотах. Але на високих обертах, е, в принципі, можна його розкрутити, але тут вже вступає в силу таке поняття, як е, швидкість поршня. Е, тобто швидкість поршня має не перевищувати двадцять п'ять метрів на секунду. Якщо в нас буде <clears throat> високооборотистий мотор і довгохідний, швидкість поршня буде така, що його просто розмаже по циліндру. Тому в кожному даному випадку треба якийсь баланс. І, і тут насправді дуже багато Літератури треба перелопатити, дуже багато нюансів врахувати. Ну, але це я вже зайшов занадто далеко. І так, Ямаха РД триста п'ятдесят – це мотоцикл, під який я буду орієнтуватись, тому що я так вирішив для себе. Хто має інші якісь варіанти, окей, без проблем. Я не кажу, що це найліпший варіант, але це мій варіант. Трошки про Yamaha РД триста п'ятдесят. Значить, що означає триста п'ятдесят, я думаю, нікому там не треба пояснювати. триста сорок сім кубічних сантиметрів. Для гарного округлення получилось триста п'ятдесят. ер де. Значить, Yamaha заслужила таку славу, як в нас Ява. Цей мотоцикл вважали вбивцею за межами країни нашої. Якщо брати, умовно кажучи, країни, де експлуатувалась дана модель мотоцикла, то ер де розшифровували як Racing Death, тобто смертельний гонщик. Але це така, скажімо, народна назва. Насправді е, даний мотоцикл розшифровується як Racing Derived, тобто там використано дуже багато технологій з MotoGP, ну саме там кращі варіанти продувок і так далі. І тому саме е, в переклад е, називається прийдешній з гонок, тобто той, що прийшов з гонок, скажімо так. Е, що я хотів ще розказати по Yamaha РД триста п'ятдесят. От в мене є три розгортки. Е, давайте якось по порядку їх. Давайте. Так, перша розгортка. Це є Ямаха РД триста п'ятдесят сток. Тобто, отака розгортка. У нас виходить до верхньої кромки двадцять дев'ять і п'ять міліметрів випускного вікна, до перепускного сорок три і п'ять. І тут, по суті, до всіх перепускних сорок три і п'ять. Це знову дублюється там випускне вікно. По суті, що ми тут бачимо? Тут ми бачимо такий цікавий момент. В книжці Григор'єва пише, що цей п'ятий канал, який я буду також робити, він повинен бути на півтора міліметра нижчий за перепускні вікна. Так як спочатку мають відкриватися перепускні вікна, а чуть-чуть пізніше має відкриватися п'ятий канал. В принципі, десь воно має логіку, але чомусь е, В Ямасі ар ді триста п'ятдесят всі вікна на одному рівні. Тому, якби, чи вірити Григор'єву книзі, чи вірити тут, так я і не розумію, тому що, в принципі, порівняти нема до чого. Хоча є версія е, Yamaha ар ді триста п'ятдесят, де навпаки п'ятий канал відкривається на нуль вісім міліметра раніше. Тому мені взагалі тут якби, ну, нічого не зрозуміло. Григор'єв пише, що пізніше має відкриватись, а Yamaha реалізувала це трошки по-інакшому. Але <clears throat> зараз я про, не про цифри, просто про е, три версії продувки на Ямасі. От дивіться, е, оця частина, оця частина перепуск і впуск, п'яте, е, впуск і п'ятий канал, вони всі ідентичні. От можете подивитися, всі повністю все ідентично. Нас буде цікавити тільки вихлопне вікно. І так, поїхали. Перше вихлопне вікно двадцять дев'ять і п'ять. Це є Yamaha ар ді триста п'ятдесят стоковий варіант, який йшов з заводу, японський. І він мав тридцять дев'ять кінських сил при сім з половиною тисяч обертах. Наступний варіант. Yamaha ар ді триста п'ятдесят Indian ейч ті. Цей варіант Yamaha випускала для Індії. Вони запропонували індійським поліцейським дану модель мотоцикла, так, щоб зайти на індійський ринок. І сталася така, скажімо, неочікувана ситуація. Індійські поліцейські просто почали розбиватись, дуже багато аварій, вони не готові були для, ну, до такої, скажімо, до таких потужних мотоциклів. І тоді Yamaha випускає <clears throat> Yamaha ар ді Indian триста п'ятдесят ел ти. От. І тут, замітьте, вже висота від верху гільзи до кромки вихлопного вікна тридцять шість міліметрів. Тобто, бачите, за рахунок того, якщо порівняти просто без, без якихось там е, теорій дуже таких глибоких, просто порівняти три розгортки Ямахи і по кінських силах, до речі, я не сказав, ейч ті е, Yamaha мала вже не тридцять дев'ять, а тридцять одну кінську силу. Тобто японці вже і так е, індусам зробили врізану версію. Ну а потім після численних аварій вони врізали її до двадцяти семи кінських сил. Тобто отут вже ел те опустили вікно і вже двадцять сім кінських сил.
двадцять сім при шістсот, шість тисяч сімсот п'ятдесят оборотів, тридцять два при сім з половиною тисяч, е, тридцять одна, перепрошую. Ну і тут тридцять дев'ять при, також при сім з половиною тисяч обертів. Тобто ми бачимо отут з цього, от, з всього, що я навів, що по суті зміною тільки висоти вихлопного вікна ви можете вже поправити характеристики мотоцикла, скажімо, в сторону більших обертів. Тому я бачив декілька відео в інтернеті, що просто люди рекомендують підставити товстішу прокладку під циліндр. Чим піднімається циліндр, там на міліметр, на два, і мотоцикл вже крутиться значно веселіше. Тобто навіть вже не треба ніяких допилів. Це, звичайно, рекомендація, скажімо так, непогана, але у нас є один маленький нюанс, що піднімаючи циліндр, ми збільшуємо камеру згоряння. Тобто поршень, поршень не доходить міліметр до верху. От. І оце у нас, ну, збільшується камера згоряння, воно негативно впливає на роботу двигуна. Тому треба компенсовувати тоді е, оцей паразитний об'єм. Треба або садити головки, або, ну, якісь е, витіснителі на поршнях там робити. Ну, щось, якісь маніпуляції. Просто так підложити прокладку, воно м, нічого не дасть. Ну, це такий легенький тюнінг, скажімо так. Значить, в чому полягає моя ідея? Моя ідея полягає в тому, щоби не зробити гоночний мотоцикл, а зробити мотоцикл, який буде мати кращі характеристики, ніж стоковий мотоцикл, буде трошки жвавіше їхати. Ну і при цьому так, щоби не, не зашкодити механізмам. Тому що, ну, все-таки поршня в мене, от, от такі поршня прийшли. Поршня тайванські. Е, це не оригінал і, ну, навряд чи вони витримають там вісім-дев'ять тисяч. Тому треба якусь мені знайти золоту серединку. Я буду щось для себе пробувати і експериментувати, буду викладати вам в мережу, що вийшло. Ну а зараз трошки хотів пройтися по деталях, які вже в мене є в наявності, які вже готові. Значить, поршня.
Е, від копія Ямахи ар ді триста п'ятдесят, отакий поршень. Е, в принципі, виконаний досить якісно, можна зробити можна такий більш детальний огляд. Ну, що я хотів вам показати? Дивіться, замки, е, отут є два замочка, вони з тильної частини поршня. Тобто, по суті, інтегрувати поршень сюди в, е, циліндр буде взагалі без проблем, тому що в нас тут буде п'ятий канал, і, по суті, п'ятий канал попадає якраз між замки. П'ятий канал має п'ятнадцять міліметрів, тому не треба ні перештопорів переставляти, нічого з ним робити абсолютно. Просто під шістдесят чотири розточувати циліндр. Дальше. Куди має бути зміщений палець? Мережа засипана, вперед, назад, щоб дзвонив, щоб не дзвонив. Можу зняти відео, куди повинен, ну, чому повинен, але тут покажу просто наглядно, куди він зміщений на Ямасі. І це правильно, хлопці. От міряємо, наприклад, від тильної сторони там сорок з половиною, а тут у нас виходить півтора міліметра десь зазор. Тобто палець зміщений в сторону випуску. І двигун обертається то так, як на іжу. От такі тоненькі кільця йдуть до, до поршня в комплекті. Йде палець в комплекті і штопорні кільця. От ще в мене є запакований один. Палець йде плаваюча посадка. От. Отак він. Без молотка, без нагріву, без нічого. Просто вставляється і все. Наступні елементи, без яких весела їзда на Юпітері не буде такою веселою. Це е, пелюсткові клапана від Ямахи ар ді триста п'ятдесят. Отакі пелюсткові клапана. Не треба нічого з текстоліту робити, підбирати, все вже зроблено до нас. Причому пропускна здатність клапана дуже хороша на ціле вікно. Обмежувачі стоять якраз от до, до стінки доміка, будиночка такого. Будиночки мені людина робила на замовлення. Ну, зроблено гарно, якісно. Тут якби взагалі нема, нема у мене претензій. Е, оці клапана я купляв на AliExpress, так само як і поршня. Е, кріплення карбюратора також на AliExpress. І от я зараз подую, просто щоб ви чули, як робить пелюстковий клапан.
Тобто туди він пропускає з характерним звуком, а назад виходить як вакуум. То я просто притиснув руками, закрив оце балансувальний отвір, і от така його робота. Тобто клапана дуже класні, нічого не треба притирати, доробляти і так далі. Їх є у мене дві штуки, вже готові. Стоять, чекають циліндрів. Маховик. Маховик облегшений, шліфований, важить тисяча дев'ятсот п'ятдесят грам. Робив мені даний маховик Олександр Юрченко. Буду рекламувати його, тому що людина дуже серйозно і гарно відноситься до роботи. І, ну, скажімо так, я його рекламую, але я, мені просто хочеться розказати про те, що людина совісна і виконує роботу дуже гарно. По крайній мірі, виконав все те, що я хотів, так як треба, і мені дуже подобається. Ну і вишенька на торті — це колінвали. Отака красота, також шліфовані. Все, цапфи рівненькі, гарні. Шатуни. В мене було побажання, щоб верхня головка шатуна мала обойму під сепаратор. От, не під втулку, як мінські шатуни, а сепаратор. Е, і був обраний шатун від двигуна Rotax. Точної моделі я вам не скажу, це знає Олександр Юрченко. От, шатуни дуже класні. Що мені подобається ще з нюансів, от, е, крім отут, як в п'ятому Юпітері, е, отакі є щілини для смазки. Е, ще йде з тильної частини отакий широкий розпил на змазку шатуна. І причому він знаходиться е, дуже правильно, бо якщо, допустимо, слідкувати за роботою колінвала, от, наприклад, е, йде поршень вверх, так? Поршень йде вверх, в кривошипі розрідження, відповідно, свіжа суміш по інерції попадає в кривошипну камеру і інерційно просто попадає в, в канал для змазки е, шатуна. Дуже класно, дуже практично, я думаю, дуже правильне рішення. Отакі гарні колінчаті вали, правий, лівий. От, чекають на установку на мотоцикл. Ну і тепер на кінець залишилось мені е, вирішити, яку компоновку продувки буду робити я, що я буду робити з тими циліндрами, який буде, яка моя буде карта розпилу. Машинка є, е, фрези є. Тобто зараз стоїть питання вирішити, які все-таки, яка моя буде мапа портів, скажімо так, що я для себе оберу. І, в принципі, треба буде приступати до розборки двигуна, мийки, очистки і так далі. Наступна серія я покажу, з чим ще я стикнусь, коли поставлю поршня від Yamaha R D триста п'ятдесят, тому що він коротший. Відповідно, у мене, <clears throat> само собою, фази вже будуть не співпадати з юпітеровськими. Тобто ще буде певний нюанс по допрацюванню от, от цього всього. Тому що треба буде як підрізати картер, так і хлопці, які встановлювали від ер де триста п'ятдесят поршня, кажуть, що ще різали зверху циліндр. Ну, я ще буду дивитися, як це краще зробити. Можливо, піду по, по їхніх стопах, а можливо, щось все-таки захочу зробити по-своєму. Тому дочекайтесь наступної серії, думаю, буде цікаво. Часу не так багато все знімати, але трошки знаходимо. Всім дякую за увагу, до зустрічі!